Отець, захисти наших військових, захисти військових Збройних сил України, прикордонників, воїнів Нацгвардії і інших збройних формувань. Я прошу тебе, укріпи їх руки, зроби руки сильними, ноги швидкими, зір гострим, слух чутливим, серце гарячим, розум холодним. Підтримай їх авіацією, дронами в повітрі, артилерією і бойовими машинами на землі, партнерами за кордоном, молитвами і допомогою з тилу. Постав ангелів-охоронців своїх над кожним із них, над кожним побратимом і над усією родиною.